Все, закінчила роботу, тільки приїхала з Лисої гори. Дивіться, яке кристалічне яйце. Я дуже задоволена. Дивіться, які випали гарні карти. Це ви завжди будете в парі. З ким я сьогодні працювала, я закінчила і виливка. Одна виливка із чотирьох людей, з якими я закінчила чистку і встановила захисти. Не сплю сьогодні з 3 годин ночі. Ну, нічого, я привична. Дивіться, це захист я встановила, це ви в парі. Це іменно для тої людини, з ким я закінчила роботу. Ви завжди будете в парі. На вас нема вінця безбрачя. Ви ось, ви і ваша пара. Він ваше отраження. Ви забрали ключ від нього серця. А тут дивіться, тільки радісні моменти. Тут ваш коханий любить. І ви будете до самої, до самої глибокої, глибокої старості будете з ним. Ви бачите, буде вас, тобто ви в своєму будиночку живете, у вас господарство. Мельниця, мельниця — це гроші, гроші, гроші вам, бачите, ну, колесо фортуни по-іншому. І ви безоблачно ходите, поле, сонечко світе, квіти, і ви насолоджуєтесь природою. А саме головне, ви в парі і тут в парі, завжди будете в парі, одинока ніколи не будете. А саме головне яйце, яке ж воно гарне, чисте, кристалічне, тільки в хрустальний стакан. Мене дід завжди вчив, тільки в хрустальний стакан, щоб чиста вода. І це вода ключова, я ключовою водою тільки. Тепер, ой, тут взагалі дуже цікаво. Дивіться, <laughs> вас, ось дивіться, оберігають ангели. Це білий воск, спеціально білий і розовий, бо це виливка для жіночки. Я мужське теж сьогодні закінчила, але, ну, він попросив, щоб, ну, не треба, щоб на все общее обозріння. Дивіться, вас оберігають ангели і в жіночому виді, і в чоловічому. Це дуже сильно. Тут вам сонечко. Тут вам сонечко. І так, щас, щас, щас. І велика надія, що буде те, що ви захотіли, те, що ви задумали. Тут в одної із людини дуже відкрита грошова лінія. Тут треба всіма силами її розвивати. Тут в неї на руці я побачила такий знак. Гроші великі, не просто от гроші, а великі гроші. Якщо тут і спеціальний ще й обряд установить, то тут вона буде, тобто, володіть, ну, важливо, можливо, і мільярдами, ви розумієте, бо в неї є такий знак. Ось дивіться.
Тут оце знак грошовий. Тут, бачите, гроші. Це подобний знак у неї на руці. Тобто вона може управляти великими грошима. І тут чорний воск. Чорний воск тут це мужське діло їй вилилось, бо це жіноче, мужське і жіноче начало. Будуть разом завжди, буде в коханні все добре. Не те слово добре, а все буде гармонія, гармонізовано. Ось вони обоє. Жіноче і мужське начало. І ось такий островок. Тут ще був, ну я несла, я в другому місці виливала. Тут ще був такий островок, він, це пара. Тобто, як два островка, це будуть завжди в парі і будуть довгожителі. Дуже тут був трошечки менший, а тут трошки це молодість, а це старість. Тобто ця людина проживе більше 85 років. Як дві отаких островка, то людина буде довгожитель. Я дуже задоволена, дуже задоволена роботою. Тепер можу випити каву із згущеним молоком, бо я обожнюю. І сир моцарелла. Мені вчора дівчата прислали, фермерші, дві жіночки, Жанна і Марія. Це дві сестри. Вони роблять сир моцарелла в них і, ну, для продажу. Дуже вкусний, дуже-дуже. І ще я говорю, що я сьогодні в прямому ефірі, така об'ява на YouTube каналі, YouTube канал Народна відьма Ядвіга, я тут прикріплю, у 8, сьогодні 4 вересня, у 8 годині я в прямому ефірі і буду всім вам гадати безкоштовно. В подарунок всім моїм підписникам. Це об'ява. Я вас люблю, обіймаю, бажаю на сьогоднішній день, щоб все у вас було.